Дидактична вправа «Допоможи Наталочці скласти портфель до школи».
Привіт, друже! Я Наталочка. Я уже доросла, тому іду до школи в перший клас. Допоможи мені, будь ласка, зібрати портфель до школи. Друже, відгадай загадки та дізнайся, що мені потрібно покласти у портфель. Тож уважно слухай. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Що це? Це олівець. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це? Це книга, книги. Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати, додавати, віднімати. Що це, друже? Правильно, це зошити. Хутко стрибне на папір і хоч вір, а хоч не вір, враз напише нове слово. Ось і речення готове. Вправно пише у руці, бачать всі старання ці. Що це? Правильно, це ручка. Молодець, друже, розглянь картинки, назви, що на них зображено, та скажи, що буде зайвим у моєму портфелі. Спочатку назвімо предмети. Ножиці, брязкальце, лінійка. У моєму портфелі зайвим буде брязкальце. Спочатку назвімо предмети. Лялька, фарби, гумка. А що ж тут зайве? На цих картинках зайва лялька. Назви зображені предмети самостійно. Скажи, що зображене на картинках зайве?
Спочатку назви предмети, а потім скажи, що тут зайве. Молодець, друже, дякую тобі, що допоміг мені зібрати портфель до школи. До побачення!